Головне про породу – тибетський мастиф. Тибетський мастиф – це рідкісна порода собак великого розміру, з масивним високим тілом, розпущеною гривою та пильним виразом обличчя. Ми знаємо, що тибетський мастиф – стародавня порода, яка існувала в Центральній Азії тисячі років. Цих собак використовували для охорони сіл, монастирів і худоби. Олександр Македонський брав цих собак з собою в свої подорожі. Тибетський мастиф вимагає особливого догляду. Йому обов'язково потрібна рання інтенсивна соціалізація. Неправильно соціалізований тибетський мастиф може стати проблемою. Хоча тибетські мастифи надзвичайно розумні та здатні швидко навчитися основним навичкам слухняності, вони також можуть бути впертими та не дуже схильними завжди робити те, що ви просите. Різкі слова та звернення не підійдуть цій породі. Вони неймовірно дружні тільки зі своїми власними дітьми. Деякі тибетські мастифи агресивні по відношенню до інших собак, і їх потрібно тримати подалі від чужих собак. Тибетські мастифи мають середню кількість енергії. Їм подобається займатися спортом, але вони також готові годинами лінуватися. Вони не особливо люблять ігри з м'ячиками або іграшками. За ними напрочуд легко доглядати. Рясна шерсть дуже мало линяє за межами одного сезону, зазвичай навесні чи влітку. Тибетський мастиф є відносно здоровою породою, але, як і багато породистих собак, схильний до певних генетичних захворювань. Відповідальні заводчики перевіряють своє поголів'я на такі стани здоров'я, як дисплазія ліктьових і тазостегнових суглобів, гіпотиреоз і аномалії очей, включаючи ентропіон і ектропіон. У вірних руках тибетський мастиф забезпечує безпрецедентну вірність, відданість і захист своїй сім'ї.